І.Павленко «Від роду до роду», розділ четвертий, частина один крапка чотири, Карпилівська восьмирічка, читає Nataliia Byzova. У селах району різних штундів було чимало. Серед них баптисти, євангелісти, п'ятидесятники і навіть заборонені державою єговісти, які діяли підпільно. У Цумані і у Мощаниці функціонували сектантські молитовні будинки, контрольовані місцевою владою і органами державної безпеки. Дітей туди приводити не дозволялося, так як молитовний ритуал був небезпечний для їхнього здоров'я, оскільки доводив людину до релігійного екстазу, нервового збудження і психічного розладу. У Карпилівці п'ятидесятників було, мабуть, найбільше, але свого молитовного будинку вони не мали, тому збиралися таємно у тій чи іншій хаті, що заборонялося, так як випадало з-під владного контролю. П'ятидесятники називають себе братами і сестрами, не беруть у руки зброю і не служать в армії. Вони заперечують необхідність церкви як посередника між Богом і людьми, тому й не дотримуються християнських обрядів, не визнають ікон і Христа. Особливість їхня ще й у тому, що вони вірять у можливість сходження Святого Духа на любого віруючого, і той набуває дару пророцтва, починає говорити на інших мовах. Але вселення Святого Духа можливе лише у того, хто молитвою наблизить себе до Бога, тобто доведе себе до нестями і, неначе божевільний, починає щось говорити. На своїх зібраннях п'ятидесятники моляться, плачуть і конвульсійно трясуться. Видовище це для стороннього ока трагікомічне і напівдике. Одного разу і я побував на ньому за таких обставин. Якось увечері викликали мене до контори. Прийшов я, а там уже сидять секретар парторганізації Катерина Савченко, бригадир Іван Федорчук і майор ка де бе. «Пойдем накроем сектантов», — сказал майор. «Они собираются в частных домах тайно, противозаконно и привлекают учащихся в секту. Вы, как представитель школы, нужны в качестве свидетеля». Пішли ми. На дворі темно, але бригадир точно привів нас за вказаною адресою. Біля хати зупинилися, вікна завішені, але чути окремі голоси. Зайшли усередину, людей повно, є і наші учні. Повітря важке, затхле. Нас помітили, але не подають виду і продовжують своє. Одні моляться, другі плачуть, а треті простягають руки до невидимого Бога. Майор пройшов наперед і наказав припинити ете безобразіє. Настала тиша, яку порушували лише окремі схлипування. Майор забрав у пресвітера Біблію, склав протокол А потім наказав розійтися. Люди слухняно покинули приміщення. А через кілька днів пресвітера Петра Дороша викликали в облвиконком і оштрафували за протизаконну діяльність. Виконуючи своє партійне доручення, я часто виступав перед людьми з політінформаціями і лекціями у клубі, на фермі чи десь на виробничому об'єкті. Готувався я до них ґрунтовно і роз'яснював міжнародне становище, а також політику партії, держави поступово, яскраво і переконливо, а тому помічав, що на мої лекції приходить усе більше слухачів, у тому числі і керівників колгоспу та вчителів. Коли я виступав на виробничих об'єктах, то сектантів збирали, мабуть, помимо їхньої волі, але сиділи вони смиренно і мовчки слухали. Я ніколи не зачіпав їхніх релігійних переконань, але ж розповідав те, що їх безумовно цікавило. Показовою у цьому відношенні була моя політінформація про політ Юрія Гагаріна у космос. Було це дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ішов я до школи, чую, ніби хтось позаду кличе. Обертаюсь і бачу Линника Григорія, який біжить і чогось хоче від мене. Був це ще молодий чоловік і до сектантів непричетний. Кілька років він працював у Донбасі і за характером був де в чому схожий на східноукраїнських людей. Любив, зокрема, випити, розказати анекдот. Я зупинився, підбігає він, захеканий і схвильований, та й говорить: товаришу вчитель, передають по радіо, що чоловік полетів на небо. То я вас хочу запитати, що його робить, чи на роботу йти, чи у корчі тікать? Я зразу зрозумів, що він нарочито рядиться у наївного простачка, і розсміявся. А потім порадив іти до людей і всім розказувати про подвиг Гагаріна. Того ж дня я виступав у кількох місцях з інформацією про досягнення вітчизняної науки, яка першою у світі розпочала штурм космосу. Розповів також, що являють собою сонячна система, зорі, планети, але жодним словом не торкнувся релігійного уявлення про божественне сотворіння Всесвіту, щоб не образити почуття віруючих, які теж слухали мене.